Нагадую вам, що завтра ми маємо свято, поминається пам'ять пророка Господнього Іоанна Хрестителя, який хрестив Ісуса Христа в Йордані. У суботу ми маємо свято преподобної Домніки, тобто Домки. Так що Івани, Домки, всіх вас вітаю з наступаючими вашими святами, з наступаючими іменинами вашими. І е, далі вже буде у нас неділька, як Господь дозволить, дочекаємо, як звичайно, у суботу вечором з п'ятої години буде вечірня, у неділю Божественна літургія. Ну і також коротенько нагадаю, як що воно буде. І нагадаю, що як де буде, щоб ви трошки були в курсі, кого нема, там попереказуйте. Значить, сьогодні, як Богу праве, ми йдемо на Горішній Кут. І будемо, ну, як Богу праве, я не годен сказати наперед, постараємося ще цей центр взяти від, е, від, від магазину туди до, до Прута. І той кусочок коло Славка Хариновича, от туди, коло Олі Дмитрівни, той кусочок до, до Жені, до моста взяти. Ну, якщо Господь дозволить, бо тому що сьогодні служба трошки має важче, ми вже уставши від ранку, ну, як зможемо, по можливості. А е, син мій, батько Михаїл, піде сьогодні отой кусочок там коло е, Савів, коло батька Михаїла, Василя, туди, от коло, той куточок, да, пройде доки до, до води. Сьогодні, якщо теж встигне там користувати, то ще прибіжить, поможе сюди. А завтра зранку з дев'ятої години е, ми будемо йти на Фундою. Я буду йти від з центру, батько Михаїл відти з того краю, з тої сторони, щоб е, поскоріше, щоб пройти. І як ми, думаю, що десь, як Богу праве, десь до обіду, може трошки по обіді ми закінчимо, підемо на Кобилянську. Сюди цей центр, сюди і на Кобилянську. А вже в суботу Багана просила, що хоча на суботу. Я не... <laughs> Да, в суботу, да, в суботу я хотів, да, хотів піти на Багну, кажуть, ні, Багно в суботу хоче. Багна багато там в суботу, що роблять на роботі, в суботу буде вдома, хоча бути в суботу. Значить, Багна тоді буде на суботу. Порозуміли, так?
Звідки ви почнете туди звати? Горішній Кут?
А Горішній Кут, ні, згори, ми йдемо до Дізя, трошки перекусимо, Аничка, то і віти вже,
З гори чи з долини?
Замастила піч.
да, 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 віти будемо йти. Порозуміли? Все.
Ти знаєш, що низько вимастила.
Ще раз вітаю всіх вас, ангела-хранителя святкова сьогоднішнього дня. Ану, файно, голосно, голосно, всі разом.